Вітаю, колеги та здобувачі освіти. Я Світлана Лугова, вчитель математики та керівник гуртка з математики, працівник комунального закладу позашкільної освіти Центру освітніх інновацій та ліцею номер шість з педагогічним стажем тридцять років. А навіщо мені ця тема з математики? Це перше запитання, що стривожило мене як вчителя з перших днів педагогічної діяльності. І все частіше ми зустрічаємося з проблемою зниження мотивації здобувача освіти. Освіта потребує рішучих кроків щодо зміни способів навчання. Ми спостерігаємо з вами епоху інноваційних змін, які кардинально впливають на бажання, потреби та майбутні професії людей. Молоді люди повинні адаптуватися до сучасного світу та професій нового рівня, що призводить до потреби особливих та поглиблених знань. А ми, педагоги, повинні надати школярам такі знання, що дозволяють у майбутньому здобути STEM-професію. А розвиток майбутнього члена суспільства та громадянина своєї держави починається з сім'ї та закладу освіти. STEM-освіта дозволяє наочно передавати знання і навички, сприяти самостійності виховання, застосовувати неординарні підходи до навчання та виховувати більш мотивованих і зацікавлених дітей. На заняттях я стараюся поєднати звичайну цікавість дитини з висловом «я можу сам». STEM-освіта вчить вихованців критично мислити та розвиває в здобувача освіти дослідницькі навички, спонукає його експериментувати. Ставлю перед собою завдання – допомогти дітям бути новатором, надійними членами команди та суспільства, вміти реагувати на раптові зміни, бути особистістю з розвиненими творчими здібностями. Завдання на заняттях ґрунтуються на міжпредметних підходах та дослідженні явищ природи при вирішенні ситуаційних задач. На заняттях використовую дві основні форми STEM навчання. Це спільна тема, що вивчається на різних предметах, тобто інтегроване заняття, та спецкурси чи проекти з окремих тем, чи їх поєднання – це проектна робота. Проєктна діяльність відіграє особливу роль у розвитку здібностей дитини. Досліджуючи одну із тем, учасник проекту використовує знання з різних дисциплін, поглиблює їх та дізнається про низку професій, що дозволить у майбутньому зробити вибір до душі. Вона формує соціальні компетентності людини, дає можливість бути учасником процесу від ідеї до її реалізації чи виготовлення кінцевого продукту. Проектна діяльність вчить переконливо та врівноважено презентувати свою ідею та змінює погляди молодої людини чи цілої команди. А ще організовую дітям екскурсії на підприємства та в лабораторії, проводжу конкурси та практикуми, STEM-тижні, дні науки, конкурс проєктів, зустрічі з фахівцями зі STEM-професій. На заняттях гуртка з математики використовую STEM-задачі. Це задачі з умовою, що виникла поза математикою, проте розв'язуються за допомогою математичного моделювання. Умова STEM-задачі повинна бути сформульована доступно, мати практичний зміст і містити реальні дані, відповідати шкільним програмам. Високого результату досягаю, якщо дитина є учасником умови задачі. Ну, наприклад, розподілити сімейний бюджет, визначити відсоток прибутку банківських вкладень, сплатити податки, знайти рішення сімейної ситуаційної проблеми. Також STEM-задачами стараюся показати застосування набутих знань у конкретних професіях. Це продавця, банкіра, водія, художника, фармацевта, лікаря, швеї, кухаря, архітектора, сталевара. Прикладом розвитку творчості дитини є тема одного із занять симетрія. Вона дарує нам красу та неповторність. Людина застосовує симетрію у всіх сферах діяльності. Ще змалечку діти вчаться вдягати черевики та рукавички, бачачи, що їх зовнішній вигляд та форма при накладанні співпадають. Дівчатка зав'язують волосся стрічками на одному рівні. Можна навести багато різних прикладів, проте всі вони містять симетрію. Згодом дітки вчаться малювати листочок, дерево чи метелика і розуміють, що їх зображення можна поділити на ліву і праву частини, що відображаються як у зеркалі. В молодших класах спочатку пропонуємо дітям вирізати симетричну фігуру, згинаючи папір вдвоє, коли малюнок нанесено на одну частину від лінії згину. Так, вирізавши ялинку, можна використати різновид графіки монотипія, коли наносимо фарбу на одну частину поверхні та шляхом притискання отримуємо симетричне зображення. Розвиваючи увагу, пропонуємо дітям самостійно домальовувати іншу половинку зображення і перевірити, чи правильно виконано завдання, склавши по лінії згину. Але зустрічаються випадки, коли зігнути зображення неможливо, наприклад, дерев'яна ялинка чи вітальна листівка. Тоді діти вчаться домальовувати другу половину зображення власноруч. Домалювати вони можуть як квіти та тваринок, так і одяг і будівлі, що ознайомлює їх з різними напрямами та професіями майбутнього. Старшокласники вже можуть самостійно створювати узори своїх вишиванок, проєкти власних кімнат чи будинків. Проєктна дослідницька діяльність є обов'язковою ланкою STEM освіти. Можна навести багато прикладів проєктів, які будуть цікаві та корисні здобувачу освіти. Це утеплення квартири, сімейний бюджет та багато інших.
Ми проводили багато майстер-класів та проєктів зі простих та складних відсотків на виїзних заняттях в рамках STEM-проєкту, а також виготовляли лепбук за темою тригонометричні функції та досліджували застосування їх властивостей у житті людини. Проєкт «Лікувальні трави навколо нас» та приготування чудодійного чаю допомогли дітям краще дізнатися про флору своєї місцевості у нас на Прикарпатті. А сьогодні пропонуємо приклад проєкту, реалізованого вихованцями, який може бути як пізнавальним, так і дослідницьким. Наш проєкт «Навколишній світ засобами STEAM. Симетрія та досконалість». Тож гарного всім дня, приємного перегляду та позитивних вражень!